Доброго дня, мої малята! Малята, сьогодні у нас заняття з малювання, і ми будемо з вами малювати парканчик. Парканчик будемо малювати для нашого півника. А для цього нам з вами потрібна буде фарба, баночка з водою, пензлик і серветочки. Так, а зараз ми з вами беремо пензлик в руки і зверху вниз жовтою фарбою ми будемо проводити прямі лінії. Ось так. Провели жовта пряма лінія. Помили пензлика. Тепер далі синю фарбу беремо і проводимо зверху вниз ось такий парканчик для нашого півника. Діти, намалюйте мені парканчик для півника і покажіть, будь ласка, свої роботи. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!